Вітаю з перемогою. Що можеш сказати по сьогоднішньому спарингу?
Дякую за вітання. Спаринг — це перемога, це дуже позитивні емоції. Ми не перемагали ще на зборах, тому сьогодні виграли. Дуже хорошу гру показали, тому позитивні емоції.
В першому таймі була злива. Як ти вважаєш, якось це впливає на гру команди?
Злива тільки покращила гру, тому що було дуже жарко, остудила чуть-чуть гру, тому злива допомогла, на мою думку.
Пішов третій тиждень літніх зборів. Як ти почуваєшся? Високі навантаження дуже. Як твоє самопочуття?
Вже краще. Було набагато складніше, коли ми бігали в началі зборів, тому зараз набагато краще, ніж було.
Дуже багато моментів, повне домінування у другому таймі. Коротко резюмуй сьогоднішню гру.
Ну, я вважаю, що гра не була легкою. Трошки для всіх тяжко, бо дуже душно, плюс навантаження зараз велике. Але я бачу прогрес команди з кожною грою. Ми додаємо, ми краще розуміємо друг друга, ми краще розуміємо те, що від нас хоче бачити тренерський штаб, головний тренер. І я думаю, що з часом потихеньку ми будемо показувати яскравий футбол, багато моментів создавати і радувати вболівальників, керівників, всіх нас.
Які особливості можеш виділити у грі сьогоднішнього суперника київської Оболоні?
Це бойовий дуже суперник, вони завжди грають дуже агресивно, дуже часто грають один в один і в єдиноборствах дуже жорстко. Тому з ними завжди тяжко грати.
Наступну гру граємо проти Лівого берега, команда, яка грає у першій лізі, але боролася у стикових матчах якраз з Оболонню. Яку гру ви очікуєте проти них?
Та я вважаю, що теж гра не буде легкою, ми це розуміємо. Вони будуть битися, будуть віддавати всі сили. Для них це хороша мотивація зіграти проти команди Прем'єр-ліги. І я впевнений, що вони будуть старатися показати свій найкращий матч. Але нас не дуже турбує те, як грає суперник. Ми готуємося до суперника, але ми будемо наігрувати свої моменти і будемо старатися виконати те, що від нас вимагають.